Hello всім, хто це е, слухає або дивиться це відео. Це тест апаратури, але окрім цього це ще і розмовне відео про те, що чекає Telegram і YouTube канал. Так як була куплена камера, дуже хочеться знімати більше розмовних інтерв'ю, живих інтерв'ю, розмовних живих, в тому сенсі, що коли є дві людини перед камерою, а не Zoom варіант. Ось, наступне інтерв'ю, яке вийде на каналі, воно буде зняте на цьому, на цю камеру, і подивлюся, що з цього всього вийде. А, і дуже би хотілося би знімати якісь відео, контент про психоаналіз для каналу, але поки що немає ідей, що саме знімати, не хочеться навантажувати YouTube канал якимись об'ємними по сенсу відео, тому що ну, це все є в текстах і для чого це все дублювати. А, але мені подумали, що хорошою ідеєю було би, напевно, мати рубрику питання-відповідь і відповідь в відеоформаті, в розмовному форматі. Тому, якщо у вас є якісь питання, то ви <laughs> можете їх задати. І цензури для питань немає. Єдине, що вони можуть бути тролячні, ще якісь, але єдине, що було б добре, якщо ці питання потрапляли б в поле психоаналізу, тобто яку відеокарту вам купувати, ну, я би не дуже хотів про це говорити, на це відповідати. От, тому, якщо у вас є питання, які стосуються психотерапії або психоаналізу, ви можете їх поставити, а я постараюсь на них вам відповісти. Крім цього, Zoom-інтерв'ю також, ну, зберігають свою актуальність, принаймні для мене. Ті, про кого я не знаю і хто, кому було би цікаво, цікавий такий формат, пишіть мені, зголошуйтесь, приходьте, я всіх люблю і всім дуже радий. Тому не стидайтесь, пишіть. Ось. Що ще я хотів сказати? Да, якщо у вас є якісь ідеї стосовно рубрик для YouTube каналу, ви можете про них написати, я постараюсь ем, зайти в діалектику вашого бажання і щось про це е, зняти. Ем, да. Е, все сказав, думаю, що поки що. Дякую всім, хто лишається на каналі, хто мене дивиться, слухає, читає. Мені це є дуже приємним. О, і до зустрічі у нових відео, у нових інтерв'ю. Па-па.